Вітаю всіх маленьких фанів поєдинків надзвичайно потужних хлопців у хевівейті, особливо коли один із них це українець. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! двадцять другого квітня у Польщі має відбутися просто шикарний поєдинок, в існування якого мені навіть зараз досить важко повірити. Адже непереможному українському проспекту Ігору Шевадзуцькому за прізвиськом Український Халк дали в опоненти хлопця, котрий входить в топ п'ятнадцять боксерів хевівейту, афроамериканця Мартіна Баколе. Щоб ви розуміли, поєдинок виглядає мега круто не лише тому, що Ігор, котрий знаходиться зараз на початку своєї кар'єри, не дивлячись на його вже немолодий вік, а саме тридцять три роки, отримав шанс у разі перемоги перепригнути з топ сто до топ десять хевівейту приблизно до рівня Джозефа Паркера. Але й тому, що в бою зійдуться два гіганти, сумарна вага яких перевищує двісті п'ятдесят кілограмів. Не заздрю я рефері, котрий буде розбороняти цих двох титанів, а роботи в нього, я думаю, буде вдосталь, адже це точно не ті хлопці, котрі проведуть весь бій, перестрілюючись на дальній дистанції. А тим часом зустрічайте найважчий боксер України за всю її історію, непереможний українець з непоганим любительським досвідом, якого вже у світі прозвали новим Батербіном, нокаутер та мегапотужний хлопак Ігор Шевадзуцький. Ігор на даний момент має десять перемог, вісім з яких він здобув саме достроково, і я думаю, що я не збрешу, якщо скажу, що Шевадзуцький це ще та темна конячка у хевівейті. Адже, незважаючи на його немолодий вік та невеликі досягнення у любительському боксі, важко оцінити його реальну силу. Беручи до уваги його неймовірні габарити, стиль боксу, який він, на мою думку, майже ідеально об'єднав зі своїми неймовірними фізичними даними, стійкістю та нокаутуючим ударом. Хоча Ігор і є міцним та досвідченим боксером, котрий мав поєдинки проти сильних хлопців у любительському боксі та навіть олімпійських чемпіонів, з першого погляду він може не так сильно зацікавити та вразити глядача, як йому хотілося би. Адже через такі габарити бокс Шевадзуцького не виглядає мегаефектно та яскраво, оскільки важко поєднати сто тридцять кілограмів разом зі взривною швидкістю та гарною роботою ніг. Проте, якщо подивитися декілька його поєдинків, то думка одразу змінюється, оскільки проявляються всі ті його маленькі фішечки, завдяки яким він майже нівелює всі його слабкі сторони. Боксує першим номером у середньому темпі, повільно пресингуючи свого суперника та систематично накидуючи йому неприємні удари. Так, переміщення Шевадзуцького по рингу можна сміло назвати ходьбою, але через високо піднятий блок та постійний наступ на суперника з ударами, Ігор змушує свого опонента або грати на своїх умовах, приймаючи з ним бійку на його улюбленій дистанції, або тікати від нього протягом всього поєдинку, що для якогось умовного усика з його нескінченним баком бензину це не проблема, але Усик таки один. Як вердикт, Ігор лише за декілька раундів постійного пресинга настільки сильно втомлює своїх суперників, що різниця в роботі ніг між ними стає майже непомітною, адже сам Шевадзуцький майже не витрачає свої сили і ще досить довго залишається свіжим. І здавалось би, що суперник до моменту, коли він ще не втомився, мав би щонайменше досить гарно почувати себе протягом цього періоду та неймовірно вигравати по очкам, накидаючи легенькі удари з дальньої дистанції. Але захист Шевадзуцького, а саме високо піднятий блок та, ви не повірите, але ухили тулубом, так, саме ухили при такій величезній вазі працюють, працюють і ще раз працюють, нівелюючи більші шкоди та не даючи його супернику так легко набивати ті самі очки. Як на мене, то Ігор вижимає максимум захисту, на яке його тіло в принципі спроможне, і в цілому, якщо його порівняти з іншими хлопцями даної вагової, то захист Шевадзуцького краще, ніж в половини боксерів. Шевадзуцький полюбляє боксувати на середній дистанції, а саме на такій відстані, де він міг би з легкістю дістати свого суперника одним зі своїх хуків. Має досить великий арсенал, в який входять джеби, прямі удари та ті самі хуки, улюбленими з яких є лівий як і в голову, так і по тулубу. Взагалі, передня рука Ігоря чудово показує себе у будь-якому ударі, але його головним, найбільш небезпечним для всіх його опонентів є саме лівий зі стрибка, котрий ти максимально не очікуєш побачити від боксера з вагою в сто тридцять кілограмів, завдяки якому він не раз відправляв своїх суперників у нокдаун. Любить пробивати серії по двом поверхам, непогано розбиває блок опонента завдяки різноманітному нападу та розумному боксу. Адже Ігор не тупо б'є по блоку в надії, що десь якийсь удар пройде, а спочатку знаходить слабке місце у захисті опонента і лише тоді наносить свій наступний потужний удар у серії. В опоненти для українця був вибраний маловідомий, проте дуже сильний афроамериканець з Демократичної Республіки Конго, котрий не так давно переміг олімпійського чемпіона дві тисячі шістнадцять Тоні Йоку, завдяки чому і посів такі високі позиції у рейтингах Мартін Баколе. Взагалі, Баколе досить цікавий боєць, якого ну дуже полюбляють інші боксери, але не в ролі опонента, а саме як спаринг-партнера, і саме тому ви частіше зможете побачити його в чиємусь тренувальному лагері, як в того самого Усика, ніж насолодитися його боксом проти нормального бійця. Причина такої млявої кар'єри Мартіна мені не зовсім зрозуміла, адже Баколе з першого погляду досить цікавий та міцний боксер, який показує агресивний бокс з потужною гарматою, що не може не подобатись фанам даного виду спорту, проте промоутери, мабуть, не розділяють цю думку. Баколе – це типовий панчер, котрий завдяки своїм неймовірним фізичним даним, а саме зростом майже два метри та вагою в сто двадцять кілограмів, банально забиває своїх суперників потужними ударами, в кожен з яких він вкладає неабияку міць. Так, якщо подивитися записи старих поєдинків Мартіна, то одразу можна помітити, що раніше він виглядав набагато краще. І це дійсно так, адже з моменту його перших поєдинків він набрав близько двадцяти кілограм і, на жаль, не м'язів, що я пов'язую саме з банальною лінією, як у того самого Енді Руїза. Проте зайва набрана вага на диво, але не погіршила бокс Баколе, а місцями навіть і навпаки зробила краще, адже він чудово вміє вкладувати свою масу тіла в удар, завдяки чому гармати і виходять настільки потужними. Має досить великий арсенал, який складається ледве не зі всіх ударів, які тільки існують у боксі, але улюбленими, які він взяв за основу свого нападу і завдяки яким він не розбиває своїх суперників, є хуки по великій дузі, які він часто комбінує у нокаутуючі серії. Також і стоячим, досить повільним та незграбним боксером з поганими ногами, котрий ще після набору ваги почав ну дуже швидко втомлюватись. Але лише за умови агресії від його суперника, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Важкий обіцяє бути поєдинок для українця, адже Баколе – це боєць, котрий дасть гарний бій будь-кому з топів хевівейта завдяки своїй міці, агресії та антропометрії, і, відверто кажучи, навіть зі всіма своїми мінусами в бою проти Ігоря він все рівно є фаворитом, котрий в той же час може з легкістю програти цей поєдинок. Баколе показує досить агресивний бокс і робить неабияку ставку на свою міць та удар, що досить успішно виходить з його сторони, але тільки тоді, коли суперник дозволяє диктувати йому свій темп бою та працювати першим номером. Простіше кажучи, Баколе не любить, коли йому заважають робити його роботу, через що він відчуває себе не так зручно, швидше втомлюється та показує гірший бокс. І, на жаль для нього, але саме це і буде робити Ігор в бою проти нього, і не тому, що це його ахілесова п'ята, а просто тому, що він так боксує. Як вердикт, з перших секунд ми будемо спостерігати гарний та агресивний бокс. Адже я зовсім не вірю, що хтось з боксерів поступиться своєю зоною комфорту, так ще й віддасть її своєму супернику. Хлопці будуть багато перестрілюватись на середній дистанції, де Ігор, на мою думку, має проявити себе у всій красі. Адже на відміну від Баколе, який боксує ледве не запущеними руками та взагалі без захисту, українець не випробовує долю та гарно уникає шкоди, проте лише у перестрілках. Адже якщо ми говоримо про розміни, то там Ігор банально не встигає робити дві справи одночасно, а тому ловить контрудари лише так. Ставка Баколе на потужну гармату у своїх поєдинках і взагалі може стати фатальною для нього, адже українець ще жодного разу не був у нокдауні за всю свою кар'єру, на відміну від того самого Мартіна, котрий програв бій нокаутом не самому потужному американцю Майклу Хантеру. А тому апсет від українців у вигляді нокаута через лівий зі стрибка цілком реальний. Результат мега цікавий та насичений на удари бій, який ближче до екватора поєдинку просяде у темпі, через втому боксерів та стане трішки в'язким, через що переможця даного протистояння визначить саме характер бійця, який, на мою думку, в українця Ігоря Шевадзуцького значно сильніший.
Незручним буде Ігор для Баколе, особливо при наявності міцної щелепи, через що я і бачу переможцем саме Ігоря Шевадзуцького у надзвичайно близькому поєдинку по очкам. І сподіваюся, що Ігор покаже свою найкращу форму у цьому бою, адже в разі перемоги світле майбутнє у боксі та наступний бій проти одного з топ десять хевівейту для нього вже буде замовлене. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось, і якщо ви бажаєте підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, то підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або підтримайте канал фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підписку на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі робити для вас якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у зе ес у, Україна понад усе. Факт дня. У свій час Ігор Шевадзуцький мав поєдинок проти кубинця Леніера Перо, якому не так давно програв нокаутом інший українець Віктор Вихрист. Ігор дав гарний бій супернику, пресингуючи того протягом всього поєдинку, але перемогу роздільним рішенням на Кубі все рівно здобув Леніер Перо.